Тоді ми ж хочемо розібратися трішки більше, хто ж такий Михайло Співаковський, і перша наша рубрика називається «ХтоТоТакий?». ХтоТоТакий? Міш, дивись.
Це ж типа в них канал «То-то таке»?
А ми назвали?
ХтоТоТакий?
Клас,
Ну, ну креатив, все,
Ми вообще.
клас, клас.
все, ми так і працюємо.
Ой.
І я хотів би тебе для початку попросити передати Олегу ось таку прекрасну річ.
Це що, повернулося чи що?
Да? Да. Ця рубрика у нас проходить за підтримки нашого партнера компанії «Варта». Нам точно вистачить заряду, бо це варта. А нам вистачить заряду бити Маслюка струмом.
Чого обов'язково бити? А раптом все буде добре.
А раптом все буде добре, і е, Міша знає всі правильні відповіді.
Чувак, вибач за заздалегідь, просто я маю вибачитися.
Е, ну, я думаю, можливо, цю рубрику...
Ви, ви всі так на початку говорите, а потім вам стає весело, і ви вже починаєте відповідати неправильно.
А по... Давай перевіримо, чи він працює.
Ми обов'язково мусимо.
Ну, звісно, перевірять.
Він працює.
Він працює, все, прекрасно, чуть-чуть б'є. Ну,
Слухай, реально боляче? Ну скільки там ват?
ну давай хочеш спробуємо.
Не тра... Ні, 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 ні. Аудіо, аудіо наркотики, да.
<laughs> Аудіонаркотик.
Скільки там...
Ти знаєш, воно от, якщо б от постійно, то можливо я б звик би, знаєш, сидів би просто це.
Е...
Але от коли воно спонтанно, от ні з того, ні з
Так.
От так, наприклад. Ну, ну.
то воно, знаєш, неприємно трошки.
Ну зараз буде не спонтанно, зараз ти будеш розуміти приблизно, коли це буде. Поїхали.
Е, Міш, дивись, значить, що відбувається?
Да.
Ми будемо тобі е, показувати цитати українських людей, українських експертів, журналістів, можливо, знайомих тобі, е, про тебе.
Угу. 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 Ок.
І тобі потрібно зрозуміти, хто то такий про тебе сказав. Перша цитата.
Слухай. Прям багато цитат ви набрали? Угу, поїхали.
Я просто не розумію, як людина з театральним таким підтекстом може так дерьмово щось грати.
Це прям... Да, зараз все буде нормально. Відпочивай, релакс.
О, він мені нравиться.
Це інтерв'ю з Сергієм Болотніковим, яке брав Андрій Сеньків, здається. І, ну, хоча б Болотніков, як людина, яка була на багатьох виставах, зберегла мою акторську честь і сказала, що ну, насправді, ну, вміє він грати, ну що тут зробити на сцені. А звісно, що конфлікт в студії створював Андрій Сеньків.
Я просто не розумію, як людина з театральним таким підтекстом може так дерьмово щось грати.
Господи боже мій.
Там.
А, да.
Абсолютно правильна відповідь – це Сергій Болотніков.
Угу.
А, і ти заробляєш перші сто гривень на Збройні Сили України.
Тут просто така проблема, що Сеньків прийшов на одну виставу. Я навіть пам'ятаю, це була вистава «Краща половинка мене», ну, вона називалася не мене, так назва така. І, е, і йому щось не сподобалось. Він, ну, я зрозумів, що ми з ним люди з різних культурних е, цих, як це, про, про, прошар, прошар, пласт, пластів, так.
Пластів.
Ну, тут нічого не зробиш вже. Ну, різна в нас така якась ця.
А ти зараз це говорив, типу, з різних е, культурних пластів, маючи на увазі, що вони от, рівні, просто різні.
Без пафосу, без пафосу.
Чи десь один пласт, а десь Сеньків.
Різні. Ні-ні-ні, ні, ну звісно ж, ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Ну, ні? Ні в якому разі. Скажи, будь ласка, ну якщо ми вже Болотнікова згадали, в тебе було чимало співведучих в «Та то таке».
Да.
Безпорядкове ефірне життя в мене було, так?
Угу.
Угу.
Ну, Болотніков улюблений співведучий був, чесно.
Е, пристрасті в стосунках було найбільше з ним, звісно ж. Так. Це були... Знаєш, якщо б це було подружнє життя, можна було б сказати, що ми сварилися, щоб потім зайнятися цим.
Та то таке.
Як це буде?
Можна сказати, що ваші, що ваші передачі — це прелюдія.
<laughs> Примірливим сексом, як це буде?
Ви потім ще далі <laughs> вимикались, да.
Камери вимикалися.
Ні, просто якщо б ви бачили режисерську версію, то там е, було, було б цікавіше насправді. Да вони всі для мене, як, як ці оболтуси для мами.
Ммм. Кльово. Ідемо далі. Наступна. Ми з ним абсолютно різні люди і концептуально, і життєво якось. Не було багатьох точок дотику. Фактично, ми дуже різні і було складно вживатися як в кадрі, так і поза кадром.
Е, ну, це Андрюха Сеньків. Я просто згадав історію, коли Каладзе прийшов до «Динамо», перший чи другий день, і Хацкевич вирішив взяти над ним шефство, і вони сидять в машині, там щось його, він з Конча-Заспи його в город, в місто везе. І Каладзе кладе йому, я не буду це, це робити, тому що струмить, кладе йому так руку на коліно і каже: Саша, без грузинського акценту, Саша, ти сьогодні ввечері одна? І, і Хацкевич там щось в кювет ледь не врізався. Потім, потім з'ясувалося, що Каладзе дуже погано розмовляв на, ну, тоді російській мові, і він хотів запитати, ти сьогодні ввечері, ну, в тебе немає планів, там з ким, ти не будеш там з кимось, щоб просто там десь вийти в місце.
Угу.
Чому я це згадав, що я Андрюху дуже часто після ефірів віз майже додому, там ми приблизно в одному районі мешкаємо.
Ну, в Сидорів складно доїхати.
Так, і я був не тільки його співведучим, я був, був ще його особистим шафером. Тому, коли він каже, що в нас не було достатньо цих, як це, це точок дотику, да?
Точок дотику. Ти з різні культурні пласти, він каже, точка.
Точок дотику, це добре, що він мене не намагався
Це,
під час нашої подорожі. Андрій Сеньків.
Андрій Сеньків.
Ми з ним абсолютно різні люди і концептуально, і життєво якось. Ну, тобто не було
це зараз.
Твій кращий ефір сьогодні, да, такий?
дуже багатьох точок дотику.
Це,
Фактично ми дуже різні, і було складно вживатися як в кадрі, так і поза кадром.
це знаєш, наче також реаліті-шоу, <laughs> знаєш, це обговорення, типу, когось, кого виганяють, і ми з ним різні люди. Ми.
Насправді, що цікаво, що коли Андрюха, ну, весь цей текст зазвичай каже, що нам було краще, складно уживатися, я намагаюся згадати хоча б один випадок, <laughs> коли б це було помітно, тому що насправді там була така, ну, зовні повна ідилія.
Угу.
Він був там щось один чи два рази в мене вдома, я був декілька разів, ми дивилися футбол, там Марічка, його дружина, там щось таке готувала приємно, тобто це, це була просто топ-ідилія. Ну, щось, щось всередині у людини все ж таки бунтувало проти цього.
Угу. А ви зараз підтримуєте якийсь зв'язок взагалі?
Розумієш? Так що, ну, зараз нема точок дотику.
Точок дотику.
Було б, Андрій такий думає, Ладно, запрошу.
Да, нема.
Блін, погодився, припреться до мене додому. Тепер доведеться футбол дивитися.
Ну, слухай, ну, ну формально я був, ну формально я був шефом, в тому сенсі, що якщо були там е, різні, то, різні позиції, то хтось мав вирішувати. Ну, з двох людей, людей хтось мав вирішувати, тому ну, це був я, тому що я був якби більш дід на проєкті. Угу.
Прекрасно. Про Андрія розібралися. Ідемо далі. Ти, я бачу свою біографію. Ну, про, за собою слідкую, що люди про тебе кажуть.
Так, так.
Читав «Спорт-експрес», Співаковський для мене ще був якраз метром.
Ну, такі цитати приємно запам'ятовувати.
Cash and carry.
Да, це був Дмитро Поворознюк у нас на ефірі. Там була інша прикольна ситуація, тому що в мене була інформація, що Дмитро, як би так сказати, з моїх джерел,
Це із твоїх джерел, правильно?
Ну, ці знамениті.
да, це важливо, мої знамениті джерела.
А, до речі, в У П Л не джерела інформації, а струмочки. Струмочки такі невеличкі.
Струмочки. Знаєш, є таке правило, що ми маємо кожну інформацію провірити там з двох джерел, ну, якщо ти професіонал, типу, а не хайпожер.
Угу.
Е, в мене було одне джерело, але, але таке, ну, доволі надійне, як я називаю. І е, це джерело, не буду, <laughs> ледь не проговорився, яка стать була в джерело. Е, це джерело мені сказало, що е, Дімон, він коли був, вчився в університеті, да, е, що він був такий, ну, скажімо так, популярний у е, протилежній статі. І він цим іноді, іноді, <laughs> да, да,
Ну, у твого джерела конкретно був популярний, давай. Ніхто нічого не зрозумів.
Що ви вже?
цього не знаю. Іноді, <laughs> іноді він цим користувався, тому що це нормально для молодої людини. І коли я намагався...
Для старої також, якщо що. Ну, Міш, можеш користуватися.
<laughs> Я ще не стара людина. Е, і коли, і коли це... Е, коли я намагався його приперти до стінки з цього приводу, він прям так, да, да жодного, да ніколи, да в мене одне кохання. Взагалі, зараз така, такі речі, я кажу, не дуже е, політкоректні. <laughs> За моїми джерелами. І він е, сказав, так подивився на мене, ну він хотів мені помститися <laughs> за, за все це. А в мене була така якась така штука, типу, як у Ігоря Йовічевича тоді в цей день.
Ну, іспанка.
Така іспаньолка, так, будемо так називати, тому що в мене є деякі знайомі, які це називають більш образливо. Е, і він каже, <laughs> і він каже, я теж, дивлячись на твою бородку, бачу, що ти там не прозібав студентські роки. Він мені таке сказав. І це я теж запам'ятав. Це Дмитро Поворознюк.
Це...
Читав «Спорт-експрес», Співаковський, Співаковський для мене ще був якраз тоді метром, да, я пам'ятаю класні матеріали.
Е, слухай, якщо ми Діму згадали, я хотів тебе запитати загалом, що з українського Ютубу ти встигаєш ще глянути?
Так, що я встигаю?
Ну, окрім небезпечної передачі.
Ну, звичайно.
Окрім, окрім да, восьмого разу то-то таке, тому що я його монтую, і потім зранку такий, так, а зараз свіжим поглядом, <laughs> в дев'яте подивлюся, ніякого свіжого погляду немає. Я дивлюся Вацко on Air, зараз ця реклама піде несанкціонована. Дивлюся Вацко on Air, е, ну, в принципі, мені подобається. Мені подобається. Е, в мене навіть...
Він також про У П Л багато просто розповідає, через це ти й дивишся.
Так, так, дов, довкола футболу, як він це називає. Я дивлюся Циганик Live. Е, тому що
Тобто вони ще в один день виходять, дуже зручно.
не просто в один день, а прям ось по, ну, поряд, скажімо так.
Прям, ну так.
А там є літературні?
Е, ні, там суцільний цей поток, потік, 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 хтось потік <laughs> в цей момент.
Потік, потік. У нас сьогодні, знаєте, типу, ці рекреаційні ресурси України.
Потік свідомості.
Джерела, річ, річечки, потічки.
Там суцільний потік свідомості, але ну треба просто, я так е, е, намагаюсь десь між, не те, що там між рядочки, між літерок у Ігоря зрозуміти, куди там вітерець піддуває. Е, ну, щоб розуміти, які інсайди є в нього, яких нема в нас. Е, це дуже різні два жанри, Вацко і Циганик дуже різні, але вони мають право на, на життя. Ну, ось це в основному, що я встигаю просто дивитися. Да. На, на швидкості, я, я вважаю, що моя найбільша звитяга, і я навчився, це тренування багаторічні, дивитися Циганика на швидкості один і п'ять. Хто ще так може?
Не два ти маєш на увазі?
<laughs> Ну, тобто, я, я думаю, що більшість дивиться все ж таки на нуль п'ять, щоб Циганика було вдвічі більше в їх житті в цей момент.
Причому.
Мені здається, от якщо порівнювати ці два продукти, то Вацко – це розум, а циганик – це серце.
Да. Можна так сказати.
Можна? Добре, я тоді так залишу.
Можна так сказати. Ну, це не означає, що в одного нема розуму, а в іншого нема серця.
Нехай. Не, абсолютно не означає. Апостол правди і науки українського футбольного ютубу Міша Співаковський.
Це ти казав про себе?
Да ні, я б такого не сказав би, напевно. Ну, це якась людина, мені здається, така, не то, щоб досвідчена, не скажімо, літня, досвідчена людина якась.
Це, знаєш, апостол звучить, наче міністр. Муні... Міністр там е, спорту і цього.
Апостол. Ну, апостол передбачає, що таких ще одинадцять є. В нас стільки немає цих апостолів правди.
одинадцять.
Це, знаєш, це як якийсь конферанс, мені здається, дуже схоже на якийсь конферанс. Хтось мене так прямо презентував. Я не знаю, я не знаю, хто це міг таке сказати.
Класно, класно, що ти не знаєш. Дуже мені подобається.
Ну, ну може, це, ну так, просто на, на, зараз буде боляче. Е, Семен Случевський, може, хтось так, якась така людина, ну, мені здається. Що ти на мене так дивишся?
Семен.
Семен... А хто це? Ти не знаєш, хто такий Семен Случевський?
Це мені соромно має бути зараз.
Семен... Та не знаю, може, Семену Случевському має бути соромно. Ні, ну це людина, яка була...
Я вже поняв, що мене б'ють.
Це, це мастодонт української журналістики, давай просто так коротко.
Вже.
І в нього є, був який, якийсь підкаст, програма з Артемом Франковим, я знаю.
Ага.
Можливо, там вони якось так мене позиціонували. Ну, я вибачився.
Апостол правди і науки українського футбольного ютубу Міша Співаковський.
Северін.
Михайло, привіт.
Але конферанс, ну погодься, це був конферанс.
Брутальний футбол, Северин, так.
Брутально.
Е, е, Олежка, ти готовий?
Давай. Да, я готовий. Ага!
А,
Ти що, додав трошки чи що?
Ні, п'ятнадцять, які стояло.
На контрасті щось воно.
А зараз додам вісімнадцять буде.
в мене фантомне щось було теж.
Я просто аж розслабився, а тут таке.
Як ставишся до брутального футболу загалом?
Позитивно, крутий телеграм-канал хлопців. Здається, кращий телеграм-канал з усіх е, аналогічних. Як я ставлюсь? В нас було декілька, декілька ефірів з ними під час війни це було. Я дуже потренувався в українській мові своїй тоді якраз. Ну, мені подобається, що вони роблять щось таке непересічне. Подобається. Северин, мені здається, був, міг би бути дуже крутим співведучим. Якщо б я обирав шорт-ліст для співведучих, він би точно там був.
Угу.
Але я...
Северин.
Северин, якщо нуль п'ятдесят дев'ятсот тридцять п'ять, далі ти знаєш. Ну, якось так.
Прекрасно.
Да.
Северин, от мені подобається, слухай, дізналася про Поворознюка трішки, але з одного джерела.
Мені просто, мені просто цікаво, а в нього
Не факт, що це правда. Можливо, це зовсім неправда.
Ні.
що, твій номер телефону тільки чотири останніх цифри, чи що?
<laughs> Да.
Ні, в мене просто ще live, просто щоб він зрозумів, що я про Водафон зараз кажу.
А, <laughs> я зрозумів.
На live не треба.
Співаковський, передусім, це актор, а уже потім блогер.
Слухай, мені так не подобається це слово на літеру Б, чесно кажучи, ні, не подобається це слово.
Б. Бл, навіть на бл.
На Б, да, ще гірше. Я все ж таки, ну, так, намагаюсь десь сподіватися, що може все ж таки я більш журналіст. Розумієш? В чому різниця, знаєш? Мені здається, що журналіст бере все ж таки на себе відповідальність в ефірі. Ну, тому що бла- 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 благоболі, балаболіти, благоболіти можна е, скільки завгодно, але ну, це ж ні до чого не зобов'язує.
Тому ми з Олегом блогери. Ми, ми не журналісти.
Так, я вам, я вам заздрю, я вам заздрю. А журналіст має брати на себе відповідальність. Ну, за те, що він каже.
Угу.
Ну, намагатися принаймні.
Я от, я от одівся сьогодні, наче бомж Монако, і, і нормально. І ніяк, ніякого дискомфорту не відчуваю.
Так.
От.
Передусім це актор, а вже потім блогер. Тут вже взагалі ніяких немає. Не підвищуй, будь ласка, п'ятнадцять.
І
п'ятнадцять,
Залиш п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
да.
Ну да, ну це ж ви що, ну я ж...
Я навіть чотирнадцять поставлю, щоб було.
А це, а це людина має стосунок до футбольного клубу якогось?
Е, я зараз згадую, тому що єдиний, кого я не пам'ятаю в цьому переліку, зараз, зараз я тобі скажу. Зараз я тобі скажу, тому що в мене вилетіло з голови.
Давай, я, я не дивлюся.
Тобто ніхто не знає, хто це був?
<laughs> Я думаю, що такої цитати не було. Це фентезі.
Ага, все, фух. Фух.
Фу, було?
Я ж думаю, кого я ж міг забутися.
Ну, давай так. Це людина з... Це суб'єкт українського футбольного господарства.
Я думаю, що це суб'єкт.
Суб'єкт. Ну, окей, це не дуже мене допом... мені допомогло. А, ця людина має стосунок до футбольного клубу якогось?
Е, до якогось футбольного клубу?
Українського?
Швидше ні. До навколо збірного збірної.
Довкола фу...
А!
Так.
збірної?
Хто у нас навколо збірної бігає?
Ну, я не знаю, може це... В мене тільки одна, одна версія, що може це Олександр Гливінський. Ну, тобто...
А може це ще бути...
Хто?
Микола!
А, господи боже мій, в збірній, да, звісно ж, це, це Микола Васильков, я думаю. Да, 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 да.
Я цього не знаю.
Передусім актор, передусім, а, а уже потім блогер.
Це правда.
Я хотів тебе запитати, Василькова, ми згадали не просто так, збірна. Ти згадуєш часто про У П Л, а збірна – це для тебе Так само десь на рівні У П Л мається на увазі по тому, що потрібно заглиблюватися в <clears throat> якусь жижу, чи все-таки збірна це щось повище і натхненніше?
Ну, це, знаєш, збірна, це, знаєш, ті, хто, типу, із села приїхали в город.
<laughs> Ну, це якби...
<laughs> Вже, типу,
Як там, наші, наші переваги – це продовження наших недоліків, чи як це так? Ну, збірна, ну, з того моменту, як в нас тренер збірної, виконуючий обов'язки, це тренер клубу У П Л, мені здається, що це, да, щось таке дуже-дуже спільне. Е, ні, ну, збірна – це, якби, це святе, що тут можна сказати, це святе. І стільки на все біля цього навколо цікавого відбувається, особливо зараз, що ніхто не розуміє, чому, чому Сергій Ребров не підписує контракт, але стільки версій цікавих, прям стільки версій, що моя улюблена версія, по-перше, мені сказали, що це не про гроші, тобто реально там справа не в грошах.
Твоя улюблена.
Ну, улюблена версія, ну, окей, улюблена, що в офісі президента, де хочуть Реброва, увага, це важливо, йому сказали не підписувати контракт з УАФ, допоки там Павелко. Тобто офіс президента хоче, щоб тренером збірної був Ребров, але не хоче, <laughs> щоб тренером збірної став Ребров.
як свій здобуток.
Це парадокс Брадобрея, знаєте, з середньові... середньовіччя якийсь просто.
Ну, вони не хочуть, щоб до цього мав відношення.
Окей, і що будемо робити? У нас гра за, рівно за місяць з Німеччиною, потім два відбіркових матчі. Що будемо робити з цим?
Можливо, Офіс президента, Офіс президента щось знає і розуміє
Просто цікаво. Хто? Так. Що він знає? <laughs> Що він знає? Що Павелка не буде впродовж цього місяця?
щось. Наприклад, наприклад.
Моя все-таки версія, що там піщана буря, і він не може просто...
<laughs> За...
Це за моїми джерелами, вибачте.
Да.
<laughs>
Занесла барх... барханами, да, людину?
Барханами, просто не може виїхати.
Так, йдемо далі.
В фільмі «Невдахи». Угу.
Співаковський, зніми цей фігов ковбойський шнурок з шиї.
Ну, це а- автоцитата, да. Потім...
Це твоя автоцитата.
Автоцитата, так. Співаковський, зніми цей фігов ковбойський шнурок з шиї.
От.
Цей голос, прям як цим, цим склом по, по, по мелом, крейдою по склу.
Тобі також твій голос не подобається, чи що?
Е, ну, чому, знаєш, чомусь...
Ну, просто Олегу твій голос не подобається, як ти почув. Також.
Ні-ні-ні.
<laughs> Так, також таке ключове слово.
Ні-ні-ні. Я про свій кажу, я просто это. Е...
Е, нещодавно була історія. Е, три дні тому.
Офігенно. Я чекаю, коли ми перейдемо вже до анекдотів, Міш, чесне слово.
Та, друзі, та ні, це, це ж...
Ні, а я все-таки, я все-таки чекаю, коли зараз будуть спливати джерела. Ми вже знаємо.
Ні, а, а мені інтересно, коли ми Міші говоримо, і він говорить, немає історії про це.
Друзі,
Як немає, Міш? Мені здається, у тебе є історії на всі випадки життя, і це кльово.
саме, саме кумедне, що я зараз, ви мене забовтали, я, може, щось навіть забув, про що я збирався розповідати.
Про джерела хотів розповісти.
Е,
Ну, хоча б одне хотів сказав, я назву
Про...
Ні, ну,
зараз.
Дивись.
ну ти ж знав, що я актор.
Голос.
Моновистава. Голос, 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 голос.
Голос.
Ти ж знав, що я актор, це ж моновистава має бути. Е, до речі, коли я прийшов до, е, на канал «Футбол два нуль» мені, під час чемпіонату світу, Ваня Гресько, він же такий, ну, мегапрофесіонал, відповідальний, да, пан Іван.
Пан Іван.
І я був з Владом Шалотою. А Влад теж він з Одеської області там, і він, йому там, ну, йому двадцять шість, і мені трохи більше. І Гресько йому каже: Влад, ну це ти просто ти маєш розуміти, що це на мене показує, це, це альфа, це альфа. Він тебе зіжре в кадрі. Якщо ти не будеш зараз активним, я не знаю, чи в них, в них такі ігри <laughs> корпоративні, чи він його так налаштовував, але він налаштував, що я зараз просто як крокодил його буду їсти з приводу голосу. Е, декілька днів тому е, одна компанія, мені написала е, жінка, хоче знімати рекламу е, ноутбуків, не буду говорити яких, тому що мене не взяли, не взяли від, в підсумку, <laughs> не
Хороший проект. Вибач.
Не, не ноутбуки варто, ні?
буду робити цю рекламу. Е, ні, а є такі? Вар, варто, щоб з'явилося. Отож, е, і дівчина каже, мій чоловік захоплюється то-то таке, йому дуже подобається ваш голос. Нам треба, щоб там на другому плані був чувак, який коментує матч збірної дуже емоційно, дуже емоційно. А в мене прям реально проблеми, коли я коментую з емоційністю. Я коли коментував Швеція-Україна на чемпіонаті Європи, я там на десять секунд заснув в другому таймі, в другому додатковому таймі. І люди...
Правильно. Пройшло півтори години, Міша заснув, ми пам'ятаємо.
Да. І люди пишуть, що зі зв'язком? Що таке, у вас тупить інтернет? Ні, просто чувак заснув, отак, коли коментував матч. І е, вона мене змусила записати демо-версію п'ятнадцять секунд. І я врубив Вітю Вацка, там є просто такий шортс, коли він радіє голу Довбика.
Угу.
І я взяв телефон, треба було, е, я не знаю, наскільки тут мікрофон у вас е, такий чуттєвий. Значить, і я почав з першого дубля, там щось таке. Макаренка, пас на фланг, Зінченка, подача. Артем Довбик, Артем Довбик, Артем Довбик, до побачення, телебачення, до побачення, гайда, гайда, свярі. Наорав, я так в стилі Роберто Моралеса.
Це зараз.
Потім такий сиджу, мік- мікроінсульт, реально, <laughs> мікроінсульт просто. тридцять дев'ять температура, п'ятнадцять секунд пройшло. Надсилаю їй це аудіо, і вона пише: Міша, ви просто топ, це те, що нам потрібно. Е, щось там домовились про щось. Через три дні я такий, хлопці, коли, коли, коли? В мене там був збір настільно-хокейний в Кропивницькому. Коли повертатися записувати? Ось, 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 ось чому така... Болотніков так само реагував.
Я... Ну це до... Диви, диви, я з дуже великою повагою, але це яка бзда, як смішно.
Болотніков так само реагував. Я не бачу поваги зараз. <laughs> Зараз, де повага?
Збір це типу у вас там. Ну, давай, розкажи цю історію. Дуже... З'явилось дуже багато запитань у мене одразу.
Коротше, коротше, обрали іншого коментатора. І я думаю, що це правильно. Але е, е, з приводу настільного хокею.
Ну, ти б не міг би пропустити збір, ми розуміємо тут якби.
Чемпіонат світу буде за місяць.
З настільного хокею.
І наші діти, діти їдуть туди. І я поїхав їх тренувати.
Угу.
Я п'ять днів їх тренував. Грали там по шість годин на, на, на день. Все, все. Болотніков думав, що можна просто проти мене зіграти за п'ять хвилин з форою десять нуль.
І виграти.
Нереально.
Нере... Ну, для нього нереально. Ну, нереально. Для людини, яка ніколи не грала, нереально.
У мене одне питання. В хокеї, коли там якась спірна ситуація, вони починають знімати перчатки і лупашаться.
Да.
Чи є в настільному хокеї, що ви кидаєте оці штуки і починаєте один одного місити?
Поляну на голову. Поляну на голову. Там просто кричалки всякі такі, знаєш, які де, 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 демотивуючі, демотивуючі кричалки.
Ага.
Це не, не тому, що там я супер-мега-чемпіон. До речі, Ігор Суркіс зі мною зіграв два-два, але я грав без воротаря і без центрального нападника. Але я реально йому не піддавався. Не піддавався йому.
Да.
Я азартний чертяка, я почав вигравати.
Це нормально. Ти просто грав без воротаря і без центрального нападника. А так ти не піддавався.
Окей.
Мені здається, це дуже добре описує ваші стосунки з Ігорем Суркісом.
Але він, він, я чув, друзі, я чув, що він тренується з Ігорем Коломойським. Насправді.
Настільний хокей? Ну ти...
Так.
Хочу тобі сказати, що збори у них не в Кропивницькому, якщо що.
Е, друзі, друзі, друзі. Значить, з трьох джерел я маю інформацію, що Ігор Коломойський дуже непогано грає в настільний хокей. Насправді, я б хотів з ним зіграти. І, і, і мабуть, без воротаря, можливо, б мене б не вийшло. Е, і мені <laughs> казали, що є така людина особлива, яка е, ходить за ним з цим хокеєм. Ну, там коробка така, в принципі, цей хокей там щось сто доларів коштує. І в, насправді, коли в нього є така, ну, можливість та бажання, вони грають. Ось така історія.
Я просто, знаєш, уявляєш, там дзвонить Коломойський Суркісу. Алло. <laughs> Да. Играем.
Ну що, алло, Рахмельдончик, привет.
Да. Встречається десь якийсь, знаєш, типу, подвал такий, это, доставай. <laughs> І вони просто рубаються.
Да. Доставай, то смазали.
Ні, я просто е, думаю, ну, ну от особисте життя цієї людини, яка ходить просто з Ігорем е, Коломойським разом з настільним хокеєм. Як він представляється? Ну, іншим. А ким ви працюєте? Я...
Хокеєносець.
Хокей носить, да. Носій, носій.
О!
Носій цінностей.
Хокеєносець.
Кайф! Ну і фінально.
Давай.
З таким польотом фантазії можна і до рівня Бурбаса впасти.
Так. Це Григорій Петрович Козловський.
Тут у нас немає єдиного варіанту з відео, тут у нас просто він про це говорив, написав у Фейсбуці.
Або людина, яка видає... Ні, або просто прес, прес-служба Григорія Петровича, тому що мені, ну, мені здалося так, що в цьому дописі він прям настільки максимально глибоко занурився в мою біографію, в моє життя. Ну, я, я не певен, що в Козловського є стільки вільного часу, щоб прям та, ну, щоб прям цікавитись настільки щільно скромним журналістом.
Ти маєш на увазі президента футбольного клубу, стільки часу немає. <clears throat> Дивись, я знаю президентів футбольних клубів, які грають в настільний теніс, тому якби,
Так.
Я знаю президентів футбольних клубів, які грають настільний хокей.
ну... Ой,
Уже.
А
хокей.
<laughs> Так.
стіл хто... А, все, теніс, окей. Я мовчу.
Цей жарт був такий жарт, але не вийшло.
Я тебе рятував.
Так буває.
Ну, дякую.
Брак, це технічний брак, все нормально.
Ні, ми так і залишимо. Ми показуємо людям, що ми лошари.
Тобто ви це показуєте не тільки в рубриці «Погані жарти», а ще в
Е,
Так.
я
інших рубриках.
І в інших також.
Добре.
буду казати це, чому за іменник ми? <laughs> Ну давайте якось персоніфікувати, так, узагальнювати.
Не треба узагальнювати. <laughs>
Я вважаю, що
Із семи цитат Міша відгадав шість.
Да.
Себе він знає прекрасно. шістсот гривень на Збройні Сили України. Давайте Михайлу поаплодуємо.